Всім привіт, народ, з вами Kшейт, це Raid Shadow Legends. Сьогодні будемо відкривати осколки під турнір поповнення колекції, да? Для злиття цього самого красавчика, який знадобиться мені, Укко Всевладний, на гідрі, звичайно. Ну і ще може десь. Коротше, погнали. Так, є у мене один аж сакрал, 6 темних, 65 синіх. Вже 24 сакрали я відкрив. І ні одної леги не було. 24 епіка випало з 24 сакралів. Так що <laughs> не знаю, подивимося, чи щось з цього вийде. Підраховував все через RSL Helper. Коротше так, ладно, давайте, погнали. 25-й сакрал. Що з цього вийде? <laughs> Погнали. Лега. Машалет, йо-моє. Ладно, це вже трубль, третій машалет. Він мені ніде не знадобиться. Давайте відкриємо темні. 6 темних. Бачу, там десь біля 70 чи 80. Епік. Сувая. Не потрібна вона мені. Кесочка. Є вже дві штуки прокачаних, мені достатньо, більше не потрібно. Пантерка. Так, ще два темних. Ще один. Мадамочка. О, капець, нарешті. 3 роки гри. До мене нарешті прийшла мадамочка. Супер. Ще один. Все. Тепер давайте бабахнем ще 65 синіх. Поки по одному відкриємо. Потім по десяточці. Епік. Фарсал могильник. Вже такий у мене був, здається. Так, далі. Синіх я вже відкрив теж там. 160, здається, щось таке. Так що тут теж підходить десь зараз гарант на синій. Не знаю, подивлюсь. Відкрию штук 30, гляну, що по турніру буде. Ладно, погнали, десяточка.
Так, поки нічого. <laughs> Лега. Глісія морозна. Ну, я не знаю, <laughs> куди її, чесно кажучи. Атакує одного ворога, 30 шанс накласти замороження на один хід. Накладає поширення штрафів, за якого один довільний штраф цілі накладається на всіх ворогів, що перебувають під дією замороження. Атакує всіх ворогів, накладає слабкість 25 на 2 ходи, краде один довільний бонус у кожного ворога, що перебуває під дією замороження. Накладає блок штрафів на всю команду на 2 ходи, 60 шанс, 80 з книжками накласти на всіх ворогів замороження на один хід. Заповнює свою шкалу ходу на 15 за кожне замороження, накладене цією навичкою. Навички цього героя нам можна перевести на перезарядку. Щоразу, коли ворог намагається перевести навички цього героя або іншого союзника на перезарядку, накладає на нього замороження. Має 50% шанс відхилити збільшення тривалості перезарядки. Коротше, я не знаю, де її використовувати. Піде на склад. Гарант пройшов. Ладно, погнали далі. Друга десятка. Тут все синька. Третя десятка. Може, тут щось буде. Інферно, Еренія. Все старі епіки. Так, далі, четверта. По новому колу. Так, гарант вже не близько. Так що все одно. Горло зубастий хороший герой для ВФ, для підземель. Ну і все, напевно. Так, тут щось буде. Так, ще, здається, одна, напевно, десятка у нас залишилась. Якось не дуже густо, звісно. Ну, але вже що є. Останній епік — місіонер. От так от, коротше, 65 синіх, 6 темних, один сакрал. Ось таке от відкриття. Пишіть в коментарях, що ж ви дістали під це відкриття. А на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте. Всім удачі!